Незважаючи на те, що за вікном початок листопада і сонце продовжує щедро дарувати нам своє тепло, зима може прийти раптово та непередбачувано. Для бігунів це означає лише одне – час готуватися до зимових пригод. Сьогодні я дам вам десять порад, які допоможуть не тільки впоратися із снігопадом, морозом, вологістю, ранніми сутінками, але й відчути всю красу і магію зимових бігових тренувань. Перед початком не забудьте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, або якщо вперше на каналі. А для покращення якості контенту ви також можете підтримати мене на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Перша порада, яку я хочу вам сьогодні дати – бігайте лише у відповідному одязі. Найголовніше – це багатошаровість. Пам'ятайте, що перший шар повинен гарно відводити вологу. Наступний шар повинен зберігати тепло. Далі, якщо на вулиці є вітер, то потрібно взяти вітрівку. Чим менша температура, тим більше шарів. Ось таке от просте правило. Обов'язково візьміть з собою шапочку і рукавиці. Ні в якому випадку не бігайте в шортах, лише тайци або спортивні штани. В інтернеті ви часто можете натрапити на твердження, що для пробіжки на вулиці потрібно одягатися так, ніби температура на десять градусів вище. Це твердження вірне. Правда, тут слід враховувати інтенсивність вашого тренування. Якщо воно швидкісне, то і одягу відповідно потрібно менше. Але враховуючи розминку і заминку, яку слід бігати повільно, то цей одяг при собі все рівно треба мати. Просто на час інтервалів поставити його десь в інше місце. Зараз я дуже коротко пройшовся по основним пунктам, адже у мене є хороше відео на цю тему, де я детально розповідаю, що одягати для різних температур. Якщо ще не бачили, обов'язково подивіться. Наступне правило буде досить таки банальним і простим, але я подумав, що про це варто нагадати. Перегляньте прогноз погоди перед пробіжкою. Обов'язково зверніть свою увагу на вологість повітря, на швидкість вітру, на те, як ця температура буде дійсно відчуватися. Якщо тренування довге, то і прогноз слід дивитися на всі години, які ви можете захопити, оскільки зимою все дуже швидко може змінитися. Тепер давайте перейдемо до теми взуття, правильний підбір якого разом із правильним підбором одягу допоможе уникнути вам застуди або травми. Особисто я постійно бігаю в звичайних кросівках. У мене є пара з гортексом, але взуваю їх дуже рідко, хіба вже при сильному снігопаді. При підборі взуття, на мою думку, важливішим є питання протектору на підошві, адже саме він у зв'язці з м'язами-стабілізаторами допоможе уникнути вам небажаного падіння на снігу або на заледенінні.
Правда, протектор має властивість дуже швидко стиратися, тож до нового зимового сезону я рекомендував би вам придбати нову пару кросівок. Якщо ви плануєте бігати не по місту, а десь по екстремальним місцям, назвімо це так, то і протектор відповідно має бути більшим і кращим. Тепер уявімо, що на вулиці випало дуже багато снігу. Хоча це мало ймовірно з сучасними зимами, але все може бути. І ось ви не хочете, щоб цей сніг потрапляв всередину кросівка. Для таких випадків існують спеціальні бігові гамаші, які кріпляться до взуття, або ж уже є спеціальне взуття вже з вбудованими гамашами. Це має допомогти. Цим, я думаю, ми розібралися. Тепер давайте перейдемо до більш філософського питання. Як змусити себе вийти на тренування, коли за вікном темно, холодно, волого і вітряно? Все буде залежати від вашої мотивації. Зимовий період зазвичай у тренувальному процесі є базовим для всього року. Тож моя порада – зрозумійте, що одне пропущене тренування може коштувати вам декілька секунд на весняному чи осінньому старті, на якому ви захочете показати особистий рекорд. А якщо ви це десь потім надумаєте надолужити і непропорційно збільшити свої об'єми, це може призвести до травми. П'ята порада. Зменшіть інтенсивність своїх тренувань. Як ви вже могли зрозуміти, то зимою на нас чекає базовий період, який характеризується більшою кількістю силової роботи, спеціально бігових вправ, стрибкових вправ, бар'єрів, повільного бігу, а от інтервалів, темповиків буде вже менше. Зрозумійте, що швидко ви ще набігаєтеся, а от можливості закласти фундамент для усього наступного року у вас уже не буде. Якщо ж в плані стоїть все-таки інтервальне тренування, то я рекомендував би зробити його або в манежі, ну або дуже ретельно підійти до планування усього маршруту. Коли на вулиці слизько або падає сильний сніг, я рекомендував би обирати ділянку, яку найчастіше і найшвидше розчищають комунальні служби. Тобто бігати швидкісну роботу у лісі по поясу снігу – не найкраща ідея. І це моя шоста порада. Взагалі її варто використовувати для більшості тренувань, хіба ж ви просто хочете помісити цей сніг, ну або ж ви трейлранер і без цього не можете жити. Взимку світловий день є дуже коротким, тож більшість ваших тренувань буде проходити вже затемно. Тому наступна моя порада полягатиме в тому, щоб бігати з світловідбиваючими елементами. Немає різниці, чи це будуть елементи якогось вашого одягу, чи це додаткові аксесуари, такі як жилет. Головне, щоб вони були, і щоб інші учасники дорожнього руху могли здалека вас побачити. А щоб ви все добре бачили, використовуйте налобний ліхтарик. Бо перечепитися за уламок арматури і боляче впасти, думаю, вам не сильно хочеться.
Восьма порада. Зробіть хорошу розминку. Взагалі розминку, як і заминку, потрібно ретельно робити у будь-яку пору року. Але зимою це особливо важливо, оскільки ваші м'язи при низьких температурах ставатимуть менш гнучкими, і розминка потрібна їм, щоб підготуватися до цього навантаження. Вона допоможе покращити кровообіг, що дозволить вашим м'язам працювати ефективніше, а це, в свою чергу, зменшить ризик отримати травму. Розминку, як і заминку, коли на вулиці вже дуже холодно, я зазвичай проводжу в приміщенні. І з цього буде випливати моя дев'ята порада. Після того, як ваше тіло попрацювало в умовах низьких температур, я рекомендував би якнайшвидше перейти в приміщення, щоб забезпечити тепло і комфорт для вашого організму. Залишайтеся в теплому і сухому середовищі деякий час, щоб уникнути застуди. Ну а тепер остання десята порада. Взимку багато бігунів мають тенденцію пити менше води, але питання гідратації від цього не стає менш важливим. Незважаючи на холодну погоду, холодну температуру, ваш організм все рівно буде втрачати вологу через видихи і піт, і вода потрібна йому, щоб працювати ефективніше. Я, щоб не простудити горло, зазвичай пляшечку з водою тримаю у поясі поближче до тіла, і відповідно від температури тіла воно постійно підтримує нормальну температуру. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Якщо у вас є якісь запитання, уточнення, обов'язково напишіть їх в коментарях. Дуже дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!